Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на економічні теми, про курс валют, про долар, про інфляцію, про те, як Росія проїдає запаси і не тільки. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст, якого ви дуже добре знаєте і любите. Слава Україні, пане Олеже, рада вітати вас.
Героям слава.
Пропоную розпочати з такої новини, яка мене зацікавила на стрічках і, в принципі, викликає хвилювання завжди у глядача. Так, маємо результати за травень. Оцінка інфляції НБУ посилається на Держстат, говорить, що зростає інфляція 15,9% станом за минулий місяць. Якщо говорити про, наприклад, той же самий січень, коли починали рік, було 12,9%. З чим це пов'язано, до чого готуватися? Бачимо так на прилавках, що зросли в ціні фрукти, овочі, яйця, олія. Ну, до чого готуватися далі? З чим пов'язана така інфляція?
Ну, готуватися до падіння цін. <laughs> Так, тому що ми з вами, по суті, вплотну підійшли до початку сезону. У нас з вами, на жаль, а ми є, а може і на щастя, не знаю, ми є велика аграрна країна, і ми живемо сезонами. У нас з вами літо – це традиційно дефляційний період. Тоді, коли на наші полиці активно надходять овочі, фрукти з відкритого ґрунту, з нашої території, і ціни, як правило, обвалюються там в два, в три рази. Ну, безперечно, все залежить від погодних умов. І цей надзвичайно великий стрибок інфляції, про який ми зараз з вами говоримо, а інфляція – це індекс росту споживчих цін. Ну, тобто, ото, що ми бачимо з вами в магазинах, якраз динаміка росту якраз описується терміном інфляція. Так от, інфляція, яка до сьогоднішнього моменту набагато вища, аніж закладена в бюджет і очікувана Національним банком України, вона напряму залежала від того, що в 2024 році був дуже поганий врожай. Ми зібрали там мінус 10 мільйонів тонн зернових. Ми зібрали там мінус 30% обсягу картоплі, наприклад. Так? У нас з вами традиційно імпорт картоплі кожен рік починався завжди. В квітні місяці, коли приходила молода картопля з Єгипту і з Ізраїлю. А в цьому маркетинговому році, цьому сезоні 24-го року, 25-го, так, Перший імпорт картоплі був в листопаді. Просто тому, що ми зібрали на мінус 30% менше, ніж очікували. І картопля поїхала з Литви, з Польщі, навіть з Іспанії була картопля в Україні. Тобто ті речі, вони зумовили то, що очікуваний дефіцит на продукти харчування, в першу чергу на той сегмент, який споживає основна маса населення, на дешевий сегмент. А це картопля, це зернові, це хліб, це крупи, макарони. На них якраз був підвищений попит з одного боку, а фактична пропозиція цих товарів була менше. Погані погодні умови, аномальна спека, посуха. Ну, тобто, оце, власне, і було основною причиною того, що у нас інфляція зараз надзвичайно висока. Ви сказали, 15,9 – це загальна інфляція. Коли ми беремо споживчий кошик, продовольчий кошик українця, там більше 20% росту. Тобто там хліб 22%, там багато чого веселого. І, власне, це і було, власне, наслідком того, що ми от реально під'їдали все те, що ми виростили минулого року, і пропозиція різко зменшувалася. А імпорт, той, що об'єктивно у нас балансує ринок, він також був дорогим, і це зумовлювало ріст цін. Традиційно у нас з вами сезон традиційно починається десь друга, третя декада червня місяця. Але через, знову ж таки, холоди, які були в квітні місяці, там приморозки і так далі, у нас з вами сезон трошки на днів 10 відтягнувся, і ми очікуємо перші реальні поступлення і зниження цін кінець червня місяця, третя декадка червня. І от тоді вже почнеться реальне зниження цін, тому давайте трошечки ще дочекаємося, і тоді ціни підуть униз, і нам буде набагато легше виживати.
Та, ну, власне, забігаючи трошки наперед, то синоптики обіцяють нам ще й посушливе літо. Кажуть, що мало буде дощів, що липень буде критично спекотним, але трохи буде опадів в кінці вже серпня. І це теж, я так розумію, може вплинути на наш врожай цьогорічний, а відповідно потім і на ціни восени.
Слухайте, зараз на вулиці 14 градусів і лиє дощ. Ну, <laughs> відверто кажучи, я ото коли дивився прогнози синоптиків на червень місяць, таких цікавих передбачень не було. Я нічого не хочу нікого образити, але вірити синоптикам себе обманювати. Тому давайте ми все-таки будемо мати велику надію, що воно так не буде. Хоча дійсно я теж бачив прогнози про те, що це літо буде гаряче і спекотне, і, власне, початок червня місяця, кінець травня місяця був, пам'ятаєте, там під 30 і дихати не було чим. Але зараз от дивіться, що робиться, зараз все буяє. Так що будемо мати надію, що Бог буде любити Україну в цьому році і дасть хорошу погоду. Але ви дійсно праві, і я вже бачу прогнози від міністра аграрного сектору України, який очікує не дуже добрий врожай в зв'язку із погодніми умовами. Ну, ми вже маємо проблеми там з кісточковими, наприклад, ті, що під приморозок попали у квітні місяці.
Персики, абрикоси.
Та, і персики, і абрикоси, і черешня, і вишня. Ну, тобто ті всі кісточкові, їх буде набагато менше. Ну, тішить то, що це не є соціально значущі продукти харчування. Ну, тобто без персиків і абрикосів прожити можна, без хліба і картоплі ні. Тому це не настільки критично з точки зору, там, не настільки критично, з точки зору там формування продовольчого кошика. Але ми маємо розуміти, що це є також той момент з погодніми умовами, з сезоном, який може все перехреслити і знову спричинити надзвичайно великий ріст цін. Тобто літо, дивіться, літо ми в будь-якому випадку переживемо. Тобто влітом однозначно буде все, що треба. А от починаючи з кінця вересня, початку жовтня, тоді, коли закінчиться збір картоплі, коли закінчиться збір борщового набору традиційного, і зерновий будуть закінчуватися, визбирувати. І тоді ми з вами реально побачимо, що в нас з врожаєм, а що з врожаєм, то об'єктивно і буде, що із цінами, тому що чим гірший врожай, тим вища ціна. От, власне, така картинка, про яку я зараз говорю, власне, це якраз і є оті часові рамки, в яких ми з вами будемо чітко розуміти, що у нас буде з інфляцією до кінця року. А поки літо дефляційне, літо буде, як правило, там, інфляція буде знижуватися.
Почула вас, дякую. Пане Олеже, ну попрошу вас, знаю, прогноз справа невдячна, але попрошу вас все-таки спрогнозувати літо, яким буде в плані курсу валют. Тому що ми знаємо, зазвичай це затишшя. Літній період, долар не лізе вгору, він максимально стабільний у ці 3 літні місяці. Багато хто там міняє валюту, хто вкладається, хто довіряє долару, так? А як ви бачите, це літо буде традиційним, не буде стрибків валютних на ринку?
Ні, я не думаю, що буде стрибки великі. Тут ще такий момент, напевно. Ми 25-й рік маємо повністю макроекономічну допомогу від наших партнерів. Нам дали 50 мільярдів доларів кредиту на початку року, який ми вибираємо потрошечку. Тобто всі необхідні платежі у нас є забезпечені, і це буде в повному обсязі фінансувати соціальні видатки своєчасно. Тобто я думаю, що якраз отут якихось серйозних проблем не буде, а це буде означати, що наявної пропозиції валюти всередині країни буде вистачати для того, щоб всі речі задовільняти. Тут питання навіть трошки в іншому. Питання в політиці Національного банку України, тому що ми розуміємо, що наш обмінний курс радше залежить не від реальної ринкової ситуації, а від того, які плани собі робить Національний банк України. Тому що в нас Національний банк України – це суддя, який визначає правила гри і сам по тих правилах грає. Ну, тобто, по суті, він же ж єдиний продавець валюти в країні. Тому в даній ситуації, я думаю, що цілком імовірно, якщо інфляція почне знижуватися, Національний банк чуть-чуточку почне послаблювати гривню. Ну, тобто йому в будь-якому випадку треба виходити на ті цифри, які закладені в державний бюджет. Ми вже побачили прогноз від Нацбанку до кінця цього року. Середньорічний курс він хоче зробити 43,5. Ну, тобто, в будь-якому випадку літом він буде трошечки опускати гривню, чуть-чуть, не сильно. Так що до того треба готуватися. Єдине, що Нацбанк стримує, це оті погодні умови і ті об'єктивні умови інфляції. Тобто треба розуміти наступне. Обмінний курс, він напряму залежить від того, що буде з інфляційними процесами. Чому? Тому що Національний банк відповідає за інфляцію. Інфляція сьогодні набагато вища, ніж Нацбанк заклав собі в якості стратегічних там рамок. Він говорив, що інфляція буде менше 10%. Тобто йому треба інфляцію знижувати. Через які механізми можна знижувати інфляцію? Через облікову ставку, вона сьогодні 15%, 15,5% – це висока цифра, і через обмінний курс. Тобто Нацбанк прекрасно розуміє, що чим слабше обмінний курс, тим слабше гривня, тим дорожчий імпорт. Чим дорожчий імпорт, тим більше інфляція. Тобто він якраз балансує у тих речах. З одного боку, якщо буде через велику пропозицію товарів першої необхідності і там продовольства, ціни почнуть трошки знижуватися, інфляція, Нацбанк може трошки послабити курс. Але я думаю, що доти, доки інфляція не влізе в очікувані ним там 10%, я думаю, що серйозного руху по курсу не буде. Власне, треба постійно дивитися на ті складові інфляційного процесу і оцінювати ймовірну політику Національного банку України.